Так, всім привіт! У нас субота, вже після обідня. Післяобідній час ми вибираємось, хто б міг подумати, по супермаркетах. А, ну, закупити трохи продуктів, але ще б нам потрібно купити різні так, відчини кури і смаколики купити якісь на подарунок, які ми хочемо відправити в Україну.
Курей відчинити.
Завтра буде відправка тут з Казеру, з сусіднього містечка. Так, у нас тут католики зібралися, співають там різдвяних пісень. Взагалі у нас така погода дивна, літня, то дощ, то сонечко. Ні, маєте назад сідати. Лія, маєш назад сісти, ми далеченько їдемо. Спорт, спорт, спорт. Ні, сідай, сідай. Ви не вмієте сідати.
Feliz Navidad.
L'affiche qui nous attend euh, en direct de, de, de Flandre entre La Rochelle et Clermont.
Страшне шукається.
Багато людей то. Перед Різдвом, ще й субота, всі на закупи. Це ж якраз обід закінчився. Французів. Куди сидиш? Приїхали.
Юпі.
Так, Семен, Миколай залишилися в... А де сумки? М?
Багажник.
Залишились вдома. У Миколая вже почався урок з французької, після нього зразу в Семена. Ну, то й вони не дуже і хотіли. А Петро поїхав за компанію, бо дома, щоб не сидіти довго. Іграшки і таке все ми не збираємось купувати, такі продукти закуповувати. Він зараз візьме шарію, і ти будеш на ньому. Класні сміттєві баки. Для сміття, для паперу, для пластику. Це для лампочок. Це для батарейок. Ми давно не викидали батарейки, треба було взяти з собою.
Вони там Мама, подивись. Пі-пі-пі. Будемо?
Ні, Лічка, нащо нам це? Це щоб комусь дарувати.
А скільки вона?
О, це грає музика.
А можна в Україну? Вона ще так.
Це шкатулка така. Ух ти, яка класна.
Не тільки що там цукерки.
Voiture musicale.
Мама, може це відда...
Кому, бабусі і дідусю?
е, та, так. Я думаю, їм сподобається. Ні, не йди без мами.
О, що? Ні, це ми не беремо зараз. Не сьогодні. Я хочу ось такі устриці.
Добре.
Добре, але вони доволі дорогі. Павло. А що це в тебе за пакетик такий?
Ваузі взяв.
Різні набори для шиття. Так, ми сидимо в машині, чекаємо на тата. Він вже заходив тут в сусідній будівельний супермаркет, придбав картонні коробки нам для посилок, для відправки. Зараз пішов ще хоч вина купити теж на відправку. Збираємо
Мамо, а коробка мене позаду.
наші новорічні привітання. Я знаю, знаю, тато ж вже положив. Перепаркувався і пішов. Машин дуже багато, весь паркінг зайнятий, всі на закупи. В суботу вибрались. Різдво на носі. Так? В середу вже Різдво. Точніше, переддень вже у вівторок. Різдва. Так, додому ми врешті потрапили, якщо ви <laughs> переймалися цим. Витратили кілька годин, але місія була виконана. Насправді нічого особливого більше вартого фільмування за день не відбувалося. Якісь домашні справи, більш такий вихідний день, коли ми намагались відпочити, як це нам вдалося чи ні, ну, з великою родиною, з великою кількістю дітей. Та все ж вийшов влог короткий. Тим не менш, я знайшла натхнення, бажання зняти окреме відео, де детально розповіла навіть про ціни, конкретно показала все, що ми купили, що ми обрали на презенти для наших рідних, те, що будемо відправляти в Україну. І все це я виклала на новому, новоствореному каналі, саме про покупки. Bibichev Big Shopping називається цей канал, я його потрошки наповнюю. Якщо ви раптом це пропустили і ще не заходили на цей канал, не підписувались, не дивились, то зробіть це, бо ось відео про те, що саме ми придбали, я виклала ще вчора ввечері. Ну, так, зафільмувала і одразу, одразу <laughs> це все завантажила, тому ті, хто слідкують за нашими покупками і витратами, вже це могли переглянути ще вчора. Тож запрошую, запрошую переглянути. Тут я вирішила вже так не деталізувати, тут більше залишити відео про наше життя, фільмувати, архівувати те, як проходить, <clears throat> проходять наші будні.
Ну, в даному випадку і вихідні. Хотіла дещо чи, <laughs> дечим ще поділитись. Насправді ми збиралися в неділю відправляти це все на чотири родини для моїх батьків одну посилку, одне відправлення в Харків для моєї сестри і в Павлоград для Ваніної мами і для сестри <clears throat> мого чоловіка. Але е, ось що сталося. Вже пізно ввечері я вирішила переконатися, що буде відправлення, що приїде водій, що перевізник нас не підведе. І в сусідньому містечку, тут біля траси, основної траси, є пункт, де можна зробити це відправлення. Там зупиняється автобус, Казер місто називається. Два тижні, раз на два тижні в неділю о дев'ятій тридцять має зупинятися автобус і забирати ці посилки. І ось я вирішила перевірити. Ми зробили це лише один раз, два тижні тому. Зазвичай ми їздимо в Тулузу це робити по суботах, але знали, що має бути автобус. Я зайшла перевірити повідомлення від перевізника. Є така ось там група, перевізник Магелан називається. І побачила, що дня три, дня три тому було повідомлення, що в Казері буде водій не в неділю, а в суботу з п'ятнадцятої до п'ятнадцятої тридцять, що, власне, вже цей час минув, бо дивилася це в суботу вечором. Ось так непередбачувано вийшло, що в неділю наші посилочки не поїдуть. Ми, ну, я боюся, що в наступну неділю, не, суботу в Тулузі теж відправлення не буде, тому що в минулому році, як ми пам'ятаємо, ось за день до Нового року і о, за тиждень до Нового року і тиждень після Нового року не їздили автобуси, ось в них теж така відпустка була. Тому, можливо, і, на жаль, наші всі ці відправлення будуть перенесені аж вже після Нового року. Ну, подивимось. Доведеться нам, мабуть, ті сири, які ми купили, з'їсти самим, але насправді думаю, що ми можемо їх презентувати тут і нашим французам, українцям. Подумаємо, що ще ми будемо. Ну, тобто пригостити можна і тут когось, а вже коли буде актуально, зробити свіжий ще дозакуп перед тим, як вже будемо відправляти. <clears throat> Отже, така історія. <laughs> Все, все про наші такі пригоди. Це насправді і не пригоди зовсім. Хотіла ще дещо показати. Ось в Фейсбуці побачила, як в групі Карбони хтось написав допис про те, що зібрали іграшки, м'які іграшки, і готові віддати їх на благодійність, а саме шукають асоціацію або групу людей, які займаються відправленням для постраждалих від урагану на острові, на острові Мілет, здається, так називається. Виправте мене, якщо я неправильно кажу. Ну, це я читала з французької.
Це землі Франції, де нещодавно стався величезний ураган, загинули сотні людей, і французи, я просто хотіла наголосити, що вони ось, ось такі теж переймаються долею людей, які живуть далеко від них. І згадалося мені, що коли Велика війна почалася в Україні, вони ось так допомагали багато українцям, теж від, відчиняли двері своїх домівок, вони допомагали гуманітарною допомогою багато. І навіть одного дня я фільмувала вам, як я теж долучилася до зборів гуманітарної допомоги. Ну, я саме допомагала як волонтерка все це пакувати, складати, підписувати українською коробки. А ось в міському муніципальному такому величезному ангарі, де зазвичай паркується муніципальний транспорт, там організували збір допомоги. І це було в, наприкінці осені двадцять другого року, коли були перші обстріли, коли вперше залишилися без світла, без тепла в Україні. Тут ось люди небайдужі організували такі збори, збирали, ну, просто все підряд. В основному просили, звичайно, там теплий одяг, якісь речі побутові, ковдри, спальники, але й багато іграшок, засобів гігієни, якісь техніку якусь побутову теж збирали. Я все це бачила, бо я це все, ну, пакувала, як я вже сказала. Ми сортували, пакували, все це підписували. Не я одна українка була, ще дівчата приходили, там чергували по кілька годин, і ось ми допомагали, але я на власні очі бачила, як люди все це привозили, підвозили і підвозили. Ці збори тривали кілька днів і назбирали цілу фуру цієї допомоги від одного невеликого містечка у Франції, тут у нас в Карбоні. Що ж, життя, ну, те, що відбувається в світі, звичайно, просто жахливо. Стихійні лиха теж відбувалися весь час, і люди тут, місцеві, завжди готові простягнути руку допомоги. І таке. На цьому насправді варто повчитися, такій громадянській позиції, такій громаді. І, а ми, в свою чергу, раді, що опинилися саме тут і можемо спостерігати ось таких небайдужих людей навколо. Це насправді надихає, таку дарує, хоч і слабку, але надію в людство, так, віру в людство.
А, дякую. <laughs> Вибачте за ці філософські відступи. Ну, були в мене такі думки, вирішила з вами ними теж поділитися. І сьогодні ще буду, мабуть, ділитися, бо обіцяла провести пряму трансляцію ближче до вечора, як завжди, о шостій за Києвом. Зберемося, трошки потеревенимо, поговоримо. Можливо, у вас є якісь запитання, ви ще встигнете мені написати їх тут, а я буду збиратися з думками і на зустрічі щось та й розповім. Все, дякую вам за перегляд, бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо, і побачимося. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на новий канал про закупівлю продуктів. Під цим відео є посилання на цей новий канал. Все, бувайте!